Хотів би одне місце з Біблії зачитати. Це записано в Луки, другий розділ, 34 вірш. «И благословил их Симеон и сказал Марии, матери его: се лежит сей, се лежит сей, на падение и на восстание многих в Израиле, и в предмет пререканий». Симеон – це старець, Ісус Христос малесенький зовсім. Його принесли в храм, біля храму знаходився чоловік, якого звали Симеон. Божий чоловік. І коли маленького Христа, народженого буквально пару днів назад, несли в храм, Симеон сказав слова: «Се лежить сей на восстание і на падіння». Знаєте, народження Христа – це дуже велика радість всієї вселенної, всієї землі. Но в цій великої, великої радості є друга половина, друга, ну знаєте, скажімо, друга сторона медалі. Велика відповідальність землі перед небом. Так само, як в цьому народженні Христа, коли ми святкуємо, радіємо, славимо Бога, є велика радість в тому, дійсно. Я не знаю, що так сьогодні може в чому так сьогодні може радіти моє серце, коли вирішилась найбільша проблема мого життя. Я маю впевненість в тому, що я буду спасений. Ми живемо на цій землі по-різному. Хтось багатший, хтось бідніший, хтось розумніший, хтось гарніший. Але коли ми станемо перед Богом, ми всі будемо одинакові. І там буде всього звучати два питання. І хтось не зможе нічого йому сказати, а хтось зможе йому відповісти. Такий приклад просто наведу вам, щоб було зрозуміліше. Знаєте, мою молодість, коли я жив в місті Рівному, і взагалі ми часто їздили на такому транспорті, називався він общественний. У вас тут немає ні трамваїв, ні тролейбусів, ні автобусів. Автомобілі були рідко в кого свої, дуже рідко. Іномарок ще ні в кого не було. І ми їздили на «Жигулі», і то було рідко в кого. Ми їздили на тролейбусах, автобусах, на електричках, поїздах. І от ми сідали в поїзд, і часто були такі зупинки, де не було кас, таке село, такі швидкі зупинки. І люди купували білети, а хто не встиг купити білети, то заходили кондуктори, проходили і казали: купуйте білети. Ну, невелика сума була, знаєте, там 30-50 копійок, але за ці гроші можна було собі щось дозволити. Можна було купити якесь печиво, хтось цигарки купував, хватало, хтось міг пару буханок хліба купити, хтось пірожено, мороженого, біляша, ну хто що хотів, ну можна було щось собі придбати. І люди купували ці білети, але були хитріші. Знаєте, що такі зайці? Хто такі зайці? Да? Ну, молодіж не знаю, діти, знаєте, хто такі зайці? Хто це такі?
Хто такі зайчики? Це такі тушені, да?
Кролик то кіт.
Тварина, да. От можна і так сказати, знаєте. Але зайцями називали людей, які хотіли безкоштовно проїхати в автобусі, в маршрутці, безкоштовно. Ну, їх називали зайцями чомусь. Може, тому що це тварина, я не знаю. Ну, це неправильно було. І деякі люди, вони вирішили зекономити, знаєте, вони вирішили не купувати ці білети. І їхали одна зупинка, друга, третя, все добре. І навіть хто заплатив, відчував себе осликом, знаєте. Думав, на що я потратив гроші, да? Я міг би так проїхати і зекономити цих пару копійок. Але через пару зупинок заходили такі дядьки кремезної статури. В них була інша табличка. Вже не кондуктор, а контролер. Їх було по троє, по двоє, вони з такими ще пов'язками були, знаєте, і йшли, і вже ті, хто не платили, щось втікали з вагону в вагон, знаєте, ну, щось не так їм весело було. І вони питали ваші білети, і хтось доставав, давав, от мій білетик давав. Зібрали, дякую, добре, сідайте, їдьте. А цих зайців вони ловили. І коли вони ловили цих зайців, а вони їх відтоді ловили, тому що, знаєте, автобус, поїзд їде, там не вискочиш на швидкості, десь в якомусь вагоні. Вони просили дати їм білет. І вони починали, в них були різні історії, знаєте, саме от є багато книг цікавих, я би хотів книгу таку, щоб випустили, знаєте, історії зайців. Якісь ловили десь в маршрутці чи в поїзді. От там цікавіше набагато. Там настільки відкривається, знаєте, творча душа людини, настільки широкий польот мислі, знаєте, і всього. Там, ну, от нема такої книги, може є, але я б хотів би почитати. Історії, якісь зайці, які зловили, знаєте, і вони розказували різні історії. Говорили про те, що, наприклад, в них не було часу придбати, або вони не змогли купити на зупинці, такі, які зупинявся поїзд, там не було каси. Вони багато розказували різних історій. Але кондуктори говорили, контролери говорили так: пару зупинок назад спеціально проходив кондуктор, він продавав білети. І ви мали можливість, да? Але ви нею не воспользовались. Ви не воспользовались цією можливістю взяти білет, тому, будь ласка, виходьте, і їх викидали, виганяли з поїзду. Це в кращому випадку інколи штрафували дуже сильно. Але в людей нема грошей, тому їх висаджували. І було таке, що людям приходилось десь виходити на зупинці, де в якомусь селі там, і якщо це було літо добре, цілу ніч сидіти чекати іншого транспорту. А зимою було холодно, і вони мусили це переживати, не добравшись до домівки. Щось подібне сталося в нашому житті. Коли прийшов на землю Христос, сказано про нього, що «се лежит сей на восстание», да, ми читали, і на падіння многих. Одним це буде як благословення, як восстання, як спасіння, а іншим це буде як падіння. Хтось воспользується цим, хтось прийме цю можливість, а хтось проігнорує, подумавши якось легше і простіше проїхатись по цій землі.
Но Господь прийшов на восстання і на падіння. Господь тут розділяється в Біблії земля на дві категорії людей. Одні люди будуть, вони піднімуться, вони восстануть з цього гріха, вони потім з Богом зустрінуться, а інші будуть осуджені, тому що вони не прийняли того, кого дав Господь. Да, ми радіємо, ми славимо, ми говоримо про маленького Ісусика, але Він виріс, Він став сильним, Він став могутнім, Він був розп'ятий і Він потім воскрес. І Він пішов в небеса сісти біля престола Батька свого, прийняти всю славу небес. І саме головне – приготувати місце кому? Тим людям, які сьогодні на землі прийняли Його вістку, прийняли Його спасіння. І коли стануть люди перед Богом, вони будуть теж розказувати різні історії. Чому вони не приймали Бога? Не будуть свої історії. Но Господь скаже слова, такі, як сказали ці люди. Він скаже так: ви мали можливість, ви мали можливість, ви чули благовістку, ви чули про Христа, але ви це проігнорували. Тому такі люди будуть отсторонені від раю і від небес, і підуть в інше місце перебування. Що хотів би сказати сьогодні на закінчення? Нехай нас Бог благословить мати мудрості в своєму житті, не хапатися за ці земні речі, за ці автомобілі, за ці франкліни, за будівлі свої. Господь це все знищить, земля згорить, нічого не залишиться. Нам тільки сьогодні потрібно взятися за Ісуса Христа. Ось за цю можливість, за оцей білет умовно нашого спасіння. Нічим не можна спасти на цій землі, якщо не прийняти жертви Христа. Бог так вирішив, що можна спастись тільки через жертву Ісуса Христа. Нехай Бог нас благословить в це різдвяне свято остатися з цією думкою.